А ви знали, що Усик не єдиний українець, який переміг Тайсона Ф'юрі? І, до речі, це не Кличко. Кличко, між іншим, йому програв. У дві тисячі сьомому році на турнірі в Донецьку Іван Безверхий із Запоріжжя розгромив майбутнього чемпіона W B C, молодого британця, якого ще ніхто не називав циганським королем, із рахунком двадцять три десять. Тоді у фіналі вирішувалося, чия збірна, українська чи британська, забере кубок. Безверхий згадував, зачепив його в ближньому бою і відчув, що перемагаю. Щоправда, пізніше в Сербії Ф'юрі взяв реванш, а Іван через вивих плеча взяв бронзу.
Запорожье!
Діліться цим відео, щоб більше людей дізналися про це. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на BosyyAtaman. Попереду ще більше цікавого.